Потягом на Західну Україну, а далі до сусідньої країни. В Одесі поліцейські викрили ділка, який організував незаконне переправлення чоловіків через державний кордон. Зловмисника затримали під час оборудки з одним із клієнтів, що коштувало останньому десять тисяч доларів.
Зловмисник отримав їх двома траншами. Після передачі другої частини грошей його було затримано. Слідчі встановили, що фігурант підшукував клієнтів, надавав їм консультації, отримував за свої послуги гроші і потягом відправляв до свого спільника на Західну Україну. Останній, в свою чергу, повинен був забезпечити перехід клієнтів до сусідньої країни поза пунктами пропуску. Підозрюваного слідчі затримали в процесуальному порядку та наразі повідомили йому про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Встановлюється повне коло осіб, причетних до даного злочину.